Бесіда в пітьмі. Так охарактеризував нашу зустріч Євген Васильович. Хоча, вважає професор, людина повинна з гідністю проходити будь-які випробування. Його життя – яскравий приклад. Євген Васильович народився в сільській родині. Батька, який загинув в перші дні війни, майже не пам'ятає. Його і сестру виховувала як могла одна мама. Тому дуже пишалася, коли син став лікарем.
В школі. От і мене і називали лікарем, тому що я всім допомагав, чим міг. Ну, перев'язки там і всякі, ну, не лічив, а перев'язки робив.
Після закінчення школи вступив до Одеського військово-морського медичного училища. Потім 2 роки служив на флоті. У 1959 році вступив до Одеського медінституту. Після закінчення 4 роки працював в районній лікарні. Євген Васильович вважає, щоб стати справжнім лікарем, треба обов'язково мати практику сільського лікаря.
Я поїхав в райцентр Івановка, де працював за відділенням. А чого поїхав? Тому що дійсно на тобі там вся відповідальність за людей.
На той час у районі спостерігався спалах бруцельозу. Євген Васильович розробив метод лікування цього захворювання і вже в Одесі разом з колегами по кафедрі інфекційних хвороб брав участь у ліквідації спалаху холери, впроваджуючи тоді ще новий метод регідратації розчинами Філіпса.
Це була дійсна епідемія холери. Вона в першу чергу з'явилась в Одесі. От, а потім вона була і в Миколаєві, і в Ізмаїлі немного. Ми вдвох з Борисом Миколайовичем Песецьким були клінординаторами на кафедрі. І коли почалась холера, то всі врачі, медсестри <laughs> повтікали із больниці. От. А ми вдвох пішли працювати в холерне відділення. І ми там вдвох і попрацювали всю холеру. Нам везли самих таких тяжких хворих. От.
Ну, нам, слава Богу, удалося пролічити їх таким чином, що у нас не помер в відділенні не один хворий.
У середині 90-х років брав участь у ліквідації спалаху дифтерії. Тоді ж для ранньої діагностики дифтерії ним вперше був запропонований метод ПЛР. Також Євген Васильович є одним з розробників препарату, аналог якого увійшов у сучасну медичну історію під назвою Аміксин. Більше 10 років він завідував кафедрою і займав посаду декана лікувального факультету. Його учні пам'ятають професора як талановитого вченого і блискучого лектора.
Головне в житті лікаря – це любити людей, любити свою спеціальність і допомагати людям. Я не розумів, що значить не допомогти людині.
У своєму поважному віці він залишається енергійною і позитивною особистістю, багато читає, займається спортом та дуже радіє успіхам своїх дітей. До речі, молодша донька Євгена Васильовича також лікар, тому поважний професор, як колись його мати, дуже радіє та з гордістю говорить про успіхи своїх дітей та вихованців. І дуже хвилюється, щоб скоріше настав мир і студенти знову могли в повному обсязі займатися улюбленою медициною, найкращою професією на землі.